Друзі, вітаю всіх з сонячної Італії. З вами знову Максим і на...
І Наташа.
І ви знову на моєму каналі про подорожі і відпочинок Travel at Vacation. І ми знаходимося в місті Салерно. Це південь Італії. І в цьому відео я вам розповім про пляжний відпочинок в цьому місті, які є пляжі. От саме зараз ми йдемо, розвідаємо пляж. Побачимо ще. Друзі, всім привіт! І ми зараз знаходимося в Італії, в провінції Кампанія, в Салерно, на пляжу Лідо Ла Конкія. А ще на цьому пляжу чорний, чорний вулканічний пісок.
Quando siedo, non sto dritto, ma sto girato.
Я не знаю, чи передає камера, але він чорний-чорний, такий, як вуголь.
Siedo, siedo, proviamo il busto sempre prima allo stesso lato e poi cambiamo di lato e poi cambiamo lato.
А...
Lato. Anche quando facciamo esercizi davanti, basta che vi ruotate un poco col busto, li fate in diagonale, basta che sono sempre davanti. Movimenti sempre veloci.
Пляж насправді дуже гарний, комфортний. Є бар з напоями, є туалет, душ, е, анімація для дітей. Але, треба сказати, він не безкоштовний. Е, Вхід на пляж платний. І не тільки вхід, а ви платите зразу за отакі ліжаки з парасолі. Мінімальна ціна на двох людей, два ліжака та парасоля – це двадцять п'ять євро за день. Так що майте це на увазі.
В Салерно набережна уявляє собою такі плити або причал для човнів. А самі пляжі розташовані в двох кілометрах один від одного. Майте це на увазі. Навіть якщо ви живете біля набережної так, як ми, то дорога до пляжу може займати п'ятнадцять хвилин. Друзі, привіт! Сьогодні ми вирішили відвідати муніципальний пляж Санта-Тереза. Зараз побачимо, чим він відрізняється від Лідо де Конкілья. Отже, на пляжу є душ. Можна взяти парасолі і шезлонги по чотири євро. Пляж піщаний. Море досить таки неглибоке. Бачите, люди з дітьми відпочивають. Ну, досить таки маленький муніципальний пляж. Є ще бар з напоями. Ну, так, нічого особливого. Вода мутна достатньо, мабуть, через те, що пісочний, е, пісочний вхід в море. Хочу, щоб ви відчули, яка атмосфера на пляжу. Музика навколо одні італійці. Такий собі аутентичний італійський пляж. Іноземців дуже мало тут. І ті, що є, ті україномовні. Інколи російськомовні потрапляють. Загалом пляж нам сподобався, і ми вирішили той залишок кілька днів, що у нас залишився, провести саме на цьому пляжу. А ось і обідня пора. Завітаємо в цей ресторан. О, grazie. От.
Sono organic show.
Mm. Нарешті ми знайшли ресторан з нормальною їжею, треба сказати, досить таки смачною. Ми замовили курину грудку з овочами гриль і Максим е, спагетті. Трошечки спагетті альденте. Я думаю, що всюди готують в Італії спагетті альденте. Максиму дуже подобається, але вони настільки смачні, да, Максим?
Так.
Настільки смачні, що він їх їсть з задоволенням. Подивимось, скільки це буде коштувати ще. Ну, що робити?
Готель Бока Хом розташований саме посередині цих двох пляжів. В нашому розпорядженні була вітальня, де можна безкоштовно користуватися кавомашиною та чайником. І, власне, наша кімната. Сніданки включені в вартість проживання та подаються в кафе на вулиці біля готелю.
Угу. Grazie.
В сніданок входить круасан та чай, кава на вибір. А ввечері прогуляємось набережною, поринемо в атмосферу цього італійського міста.
Su di noi gli amici dicevano no, vedrai è tutto sbagliato. Su di noi nemmeno una nuvola, su di noi l'amore è una favola, su di noi se tu vuoi volare lontano dal mondo, portati dal vento, non chiedermi dove si va. Noi due respirando lo stesso momento, puoi fare l'amore qua e là. Mi stavi vicino e non mi accorgevo di quanto importante eri tu. Adesso ci siamo, fai presto, ti amo, non perdere un attimo in più. Su di noi, nemmeno una nuvola, su di noi, l'amore è una favola, su di noi, se tu vuoi volare. Su di noi, ancora una volta dai, su di noi, se tu vuoi volare ti Porto lontano nei campi di grano che nascono dentro di me, nei sogni proibiti di due innamorati, nel posto più bello che
Чудова музика, але я хочу вам дещо розповісти. Хочу трошечки, о, ні. Хочу трошечки розказати про менталітет італійців. Ви чуєте, да? Оце так весь день. Вони постійно кричать, шумлять, діти сваряться. Тобто я можу сказати, що це така голосна, дуже емоційна нація. А коли вони збираються більше трьох, а вони постійно збираються більше трьох, вони по десять-п'ятнадцять людей з дітьми, це галас просто такий постійний. Місто, також у місті, коли вони їздять, це постійно сигнали машин, машини на великій швидкості, вони все роблять голосно, швидко і, і так емоційно. Але, ну, до цього треба звикнути. Такі вони італійці. І хочу вам розказати про ціни. Ви завжди мене питаєте, скільки буде коштувати відпочинок. Ну, давайте рахувати разом. По-перше, вам треба доїхати, ну, як ми, наприклад, з Києва до аеропорту, в аеропорт Варшави. Для цього білет на поїзд Київ-Дорогуськ або Київ-Хелм близько двох тисяч гривень. По-друге, з Хелма або Дорогуська вам треба добратися до Варшави. Це буде чотириста гривень. Це все з однієї людини. Є дійсно ще, ви скажете, так є прямий поїзд Київ-Варшава. Так, є прямий поїзд, білети вкрай важко купити, якщо вам повезе, будь ласка, білет буде коштувати три тисячі гривень. Так, йдемо далі. Далі літак. Літак від сім з половиною тисяч гривень, е, обидва кінці від сім з половиною тисяч гривень на е, особу. Це без врахування багажа. Це ви маєте з собою тільки маленький рюкзачок двадцять на сорок сантиметрів. Багаж буде коштувати, ну, в залежності від авіакомпанії, від п'яти тисяч гривень. Е, ручна поклажа це буде від два з половиною — три тисячі гривень. Рахуємо, так? І якщо ви не хочете сидіти в різних кінцях літака зі своєю сім'єю, то е, бронь місця в літаку від тисяча — тисяча двісті гривень. Йдемо далі. Проживання готелю такого класу, як у нас, як ви бачили, тобто готель на дві персони зі всіма удобствами і зі сніданками, які ви бачили на вуличному кафе, буде коштувати від сімдесят євро за добу при двомісному розміщенні.
А взагалі варто їхати сюди чи ні, обираєте і вирішуєте тільки ви. Отож, друзі, дивіться мої відео, ставте уподобайки, підписуйтесь на мій канал, обов'язково пишіть коментарі. Побачимось в наступних відео. Всім миру, па-па!